Якщо б ви розпоряджалися бюджетом громади, куди б найперше спрямували кошти? Ваші пріоритети – на війну чи на благоустрій?
Я думаю, що зараз треба допомогу пенсіонерам, во-первых, тому що пенсіонери бідні були і зараз вони бідні. Допомогу, звісно, нашим воїнам це стопроцентово треба щось виділяти, тому що як не ми, то хто?
Війна — це в першу чергу, тому що нам потрібно перемогти, а далі потрібно, щоб мирні жителі жили і було гарно.
Я рахую, що частково, звісно, ми маємо підтримати і зараз такою ситуацією наших воєнних. Має бути підтримка і для благоустрою громади, теж має місце бути.
Благоустрій діло хороше, але, мабуть, все-таки на війну, на закінчення війни, в першу чергу. Тому що, не дай Бог, прилетить, і не треба того благоустрою.
На армію і на благоустрій доріг в місті.
Війна, само собою, це ми від цього не, як кажуть, не застраховані, і хлопцям треба допомагати. І заощадження коштів на енергозбереження теж треба, хоча цим можна було займатися і раніше. Город перевели на електрику, а ми маємо, що маємо, грубо говоря. Хоча всі котельні можна було перевести на спалювання рослинного мусора, от, так як роблять за кордоном.
Питання війни дуже важливе, мабуть, туди, але потім, в другу чергу, ще дітям в школу.
В першу чергу, звісно, на війну. В другу чергу на благоустрій міста.
На мою думку, частково треба виділяти кошти на благоустрій міста, а більшу частину коштів виділяти все-таки на армію.
Ми не задумувалися над цим, але мені кажеться, на те і на те. На війну теж треба, щоб ми перемогли. Ну і благоустрій теж. Ну, у нас, слава Богу, ми бачимо, що місто розстраюється, ми довольні.
В першу чергу я би часть грошей дав на війну, маленьку часть на медицину і маленьку часть на устройство города, тому що нам треба озеленення, нам треба красоту наводити. От. А як ми не будемо цього мати, то війна, як така, рано чи поздно з нашою перемогою ми завоюємо цих шакалів.